Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Мене звати Євген, це канал для українців за кордоном. Важливі новини з Європи, рекордне затримання на польсько-українському кордоні. Також поговоримо про напад на хостел з українцями в Польщі. Норвегія хоче обмежити тимчасовий захист для українців. Деталі в цьому відео і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком. Дякую вам. Отже, польські митники виявили в багажі українки 355 тисяч євро та 46 тисяч доларів. Хоча вона задекларувала лише 20 тисяч євро. Загальна сума незадекларованих коштів склала близько 1,7 мільйона злотих. На жінку накладено штраф у 50 тисяч злотих. Також зараз порушено кримінальне провадження в Польщі. Із неприємних новин це напад на хостел з українцями в Польщі в місті Жерардуві. Група місцевих жителів, що називає себе зеленим патрулем, так званим, напала на хостел, де проживають українські трудові мігранти. Близько 20 людей, відгукнувшись на заклики в соцмережах, протестували проти іноземців у країні. Нападники намагались проникнути в будівлю і застосували фізичне насильство. Постраждалі не звернулись спочатку до поліції через недовіру до влади, але ж поліція розпочала розслідування цієї події. Норвегія обмежує тимчасовий захист для українців. Міністерка юстиції Емілія Енгер Мель зазначила, що країна зараз зіткнулася з кризою біженців і вживає конкретні заходи для підтримки найбільш потребуючих. А отже, уряд вже відмовив кільком українським біженцям у наданні притулку, але примусового виселення поки ще не відбувається. До речі, в Норвегії наразі перебуває понад 80 тисяч українців, що перевищує населення провінції Фінмарк. Також Норвегія припинить автоматично надавати притулок українським біженцям. Саме заявники із західних областей України розглядатимуться в індивідуальному порядку, оскільки ці регіони вважають безпечними. Раніше, до речі, про таке ж рішення оголосила і Угорщина. Також Норвегія виділяє 9,5 мільйонів доларів на евакуацію важкопоранених українців для лікування в Європі. Про це заявив прем'єр-міністр країни Йонас Гар Стьоре. З серпня 2022 року переобладнаний літак CAC, своєрідна літаюча реанімація, вивозить поранених з України на лікування в інші європейські країни. Угода між Норвегією та Європейським Союзом мала закінчитись в листопаді цього року, однак наразі Норвегія вирішила продовжити угоду до квітня наступного року. Відень. Посольство України у Відні призупинило роботу через замінування.
Повідомлення про нібито замінування будівлі посольства України в Австрії надійшло 27 вересня. Фахівці вже завершили обстеження будівлі та не виявили вибухових пристроїв. Проте поліція рекомендувала протягом дня утриматись від відвідування будівлі. У зв'язку з цим, звичайно, консульський відділ посольства відновить роботу вже після вихідних, тобто в понеділок 30 вересня. Німеччина. Найбільша опозиційна сила Німеччини – це консервативний блок Християнсько-демократичного союзу і Баварського християнсько-соціального союзу, офіційно затвердила Фрідріха Мерца своїм кандидатом на посаду канцлера ФРН на виборах до Бундестагу у 2025 році. Також у вересні 8500 українських біженців в Німеччині знайшли роботу. Це більш ніж, до речі, удвічі перевищує показники вересня 2023 року. Програма Job Turbo, що допомагає знайти роботу після інтеграційних курсів для українців, сприяє працевлаштуванню українців з базовими знаннями німецької мови. Головною проблемою, звичайно, залишається визнання іноземних кваліфікацій. Зміни у виплатах для українських біженців в Польщі. Це програма «Активний батько». Нагадаю, що з жовтня українці в Польщі можуть розраховувати на виплати за програмою «Активний батько» від ЗУС. Що потрібно знати? Програма включає такі розділи, як «Активні батьки на роботі», «Активні в яслах» та «Активні вдома». Більшість коштів доступні лише для громадян Польщі, країн ЄС та Сполучених Штатів. Українці можуть також отримати субсидію. Активні в яслах, наприклад, за умови легального проживання в Польщі не менше року та наявності статусу Укр для дитини. Виплата «Активні в яслах» складає до 1500 злотих, це приблизно 15 тисяч гривень на місяць. Друзі, на цьому це всі новини. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!